Мої вітання всім глядачам. Дякую, що ви з нами. Залишайтесь і надалі. Буде цікаво. Найкрасивіша україночка дві тисячі шістнадцять – конкурс краси, що проходить у Житомирі, де відзначають найкращих талановитих, красивих та розумних дівчат у віці від чотирьох до чотирнадцяти років. Перемогу у першій віковій категорії розділили дві чотирирічні красуні. Анастасія Дорошенко, ви бачили її минулого тижня у нас в об'єктиві. Сьогодні в студії Анна Покрасова, а також Світлана Покрасова, мама Ані, та Геннадій Скоробагатько, голова журі конкурсу краси. Мої вітання! Дякую, що ви сьогодні у нас в студії. Анюта, розкажи, будь ласка, мені дуже-дуже цікаво, як дівчинці, тобі сподобалось брати участь в такому конкурсі? Що саме тобі сподобалось?
Приймати в конкурсі е, участь, танцювати, співати,
А що тобі ще потрібно було робити? Розкажи, що тобі найбільше сподобалось робити?
позувати.
Позувати. А ти нам можеш показати свою таку сукню гарну? Ми теж хочемо побачити. Давай, ось так, щоб глядачі наші бачили, яка у нас сьогодні в студії красуня. Яке, іди до мене сюди. Ось яке, яка сукня в тебе.
Як треба ходити?
Покрутитися потрібно, так? Покрутитись так. Повертайся до наших глядачів, ось туди. Покажи, яка в тебе сукня гарна. Ось які. Угу. Іди до мами, іди до мами, сідай. Я знаю, що ти сьогодні підготувала спеціально для нас такий віршик. Розкажеш нам? Давай, ми дуже хочемо почути. Кажи.
Наша.
Моя наша рідна, моя рідна батьківщина має назву Україна.
Дивись.
Вона нація своя, українка у мами я. Є у мене рідна, молоде українське кожне слово. Я маленька українка, всі це мають знати. Українець тато є, українка мати. Україною родилась, українка буду, і про рідну Україну віки не забуду.
Анюта, який гарний віршик. Скажи, будь ласка, ти хвилювалася? Я знаю, дівчата хвилюються, коли потрібно на велику сцену виходити. Чи ти хвилювалась, коли виходила? А як ти себе заспокоювала? Хто тобі допомагав заспокоюватись?
Мама.
Мама допомагала, так? Мама, допомагаємо і зараз. Розкажіть, будь ласка, як ви наважились таку маленьку красуню, чотири рочки, відправити на такий серйозний конкурс?
Справа в тому, що вона сама зробила цей вибір. Ем, минулу, минулому році, в кінці року, проходив конкурс «Міні-міс Житомира», і ми не приймали участі, але між виступами конкурсантів е, все-таки проходило е, дефіле, і дівчатка виступали. Е, Після того, як ми перейшли в зал і далі спостерігали за конкурсом, все ж таки у нашої Ані було таке бажання вийти на сцену, вона просто до сліз: я хочу туди, я хочу з дівчатами, я хочу виступати, я хочу показати, я хочу позувати, що ми їй пообіцяли, що на наступний конкурс ми будемо приймати участь, і ми все ж таки вирішили, але це було рішення маленької дитини, це Аня сама вирішила приймати участь. Ми її підтримали, звичайно.
Як саме підтримали, розкажіть?
Ну, в першу чергу це була підготовка до конкурсу.
Як готувалися?
Це, <clears throat> це, мабуть, так як для нас це теж вперше було, то найважче було вибір нарядів.
Угу. Ну, як завжди, для жінок наряди – це найважчий вибір.
<laughs> Ми, коли це повторно, то, мабуть, на наступний конкурс ми вже будемо знати хоча б в який бік бігти, де шукати їх, де шукати, в кого можна просити допомоги. Цей раз було трошки важче, але все ж таки з допомогою і наших і друзів, і знайомих, і родичів, і з допомогою агентства нашого модельного школи юних леді ми знайшли і сукні, ми підібрали образи, які були в плані конкурсу, і виступили.
Ну, звісно, краса завжди потребує певних жертв. Мабуть, це дуже такий важкий процес і фінансово, і морально. Ось, до речі, як психологічно ви готували Анюту до цього? Адже чотири роки дитина там захотіла, зробила, не захотіла, не зробила. Як от в вашому випадку було?
Я хочу сказати, що, мабуть, в нашому випадку, можливо, нам повезло в цьому плані, бо, знову ж повторюсь, вона була налаштована, вона в першу чергу була налаштована на цей конкурс. Важче, мабуть, було нам <laughs> психологічно, та все-таки очікувати від малої дитини можна що завгодно.
Хм.
Могла, як ви кажете, і не вийти, і не виступити, але вона хотіла цього сама, тому нам в цьому плані, мабуть, все ж таки нам було легше, що вона сама цього хотіла.
Цікаво почути думку журі. Пане Геннадію, мабуть, вам також дуже важко було оцінювати. Всі дівчата такі красуні, я ну, бачила всіх на фотографіях. І скажіть, будь ласка, все ж таки, які критерії, чому саме ці дівчата, і як, як вам було з вибором? <laughs>
Совершенно верно. Было очень трудно выбрать самую достойную участницу этого достойнейшего конкурса красоты, потому что все девочки были обворожительные, красивые, с очень достойной подготовкой, в которой очень сильно помогла организация, модельное агентство, действительно профессионально и по-человечески подошло к организации конкурса. И это, я уверен, каждой участнице очень сильно помогло. Поэтому мы оценивали все. Мы оценивали внешний вид, мы оценивали подготовку, мы оценивали самообладание. Несмотря на такой маленький возраст, все равно уже у каждой девочки есть самообладание. И самое главное, это то, что может представить лицо Украины. Конкурс называется «Найкрасивіша україночка», тобто самая лучшая участница должна символизировать Украину. Молодая, искренняя, уверенная, стремящаяся вперед. По этим всем критериям мы выбрали Анечку, и это самый достойный выбор.
Е, Ну, я знаю, що в першій цій віковій категорії було дві дівчинки, які розділили перше місце, так? Чому так? Адже завжди ви обирають, ну, одну красуню, а тут не можна, не можна було, да, <laughs> виділити.
Мы не смогли отдать пальму первенства никому, потому что обе девочки были просто красавицы, отлично подготовились и уверенно выступили на все сто процентов.
А скільки взагалі е, було членів журі?
Членов жюри всегда много. В данном случае было двенадцать членов жюри, поэтому мнения не разделялись, потому что восприятие каждой участницы и оценка членов жюри были практически единодушны. То есть мы не спорили, если были какие-то определенные спорные вопросы, мы голосовали.
Е, Чи не було, можливо, і навіть у вас такого хвилювання, що все ж таки дітки маленькі, і ось е, ну, е, одному е, перше місце дали, іншому не дали, можливо, були і розчарування на конкурсі?
Я хочу подчеркнуть, как я уже говорил, организатор модельное агентство «Школа маленьких леди» очень серьезно и профессионально относится к проведению каждого конкурса. И поэтому они учитывают это. Каждая участница получает определенный поощрительный приз. Очень важно, что все участницы не просто выступают индивидуально, они чувствуют чувство локтя. Это командная работа, они учатся даже в таком маленьком возрасте выступать все вместе, помогать друг другу, и это очень важно. Компания, в которой я работаю, на основном месте работы, продает самую качественную японскую медтехнику. Мы стараемся, чтобы у всех людей Украины была достойная поправка для здоровья и улучшения жизни. Точно так же модельное агентство, организатор этого конкурса, всячески помогало девочкам, и это было не только для участия в конкурсе, но, уверен, пригодится в дальнейшей жизни каждой девочке, потому что если с малых лет испытывать чувство локтя, уметь выступать в команде, понимать, что мы защищаем честь Украины на любом уровне, на городском, на областном и, может, даже на международном, то это всегда важно, хорошо
Особисто ви перший раз оцінювали дівчат, чи вже ви брали участь у якихось конкурсах саме в, в журі?
На... Наша компания достаточно плотно работает с модельным агентством, поэтому мы понимаем, что мы отвечаем, наша профессиональная деятельность за здоровье физическое, модельное агентство отвечает за здоровье эмоциональное, психологическое и подготовку всех девочек к взрослой, успешной и счастливой жизни. Поэтому это не первый раз, мы с удовольствием принимаем участие, каждый раз помогаем, даже можно с, со скамьи жюри помогать девочкам, ободрять их, и поэтому это не первый раз.
А серед журі були професіонали, ну, не знаю, хореографи, можливо, дизайн, дизайнери, можливо, ну, люди, які безпосередньо, якби, ну, ось...
Конечно, жюри было представлено достаточно широко. Были профессиональные фотографы, были профессиональные визажисты, известные в Житомире и в пределах Украины.
Угу.
Были известные дизайнеры, как вы говорите. Поэтому я уверен, что каждый член жюри, глядя на красивых и успешных участниц, также получал определенный заряд вдохновения и уверенности в завтрашнем дне и в том, что будущее Украины за здоровыми, успешными и красивыми детьми. Дети – это будущее страны.
Тобто ви запевняєте, що все було чесно, а то кажуть, що конкурси краси, воно якось так проводиться, можливо, хтось домовляється з кимось.
Когда я принимал участие, был в жюри на первом конкурсе красоты совместно с модельным агентством, организатором этого конкурса, не скрою, у меня тоже были такие определенные, не скажу, что сомнения, но тень сомнения. Я вас уверяю, что все проходит абсолютно открыто, прозрачно и честно. И Анечка, которая присутствует здесь, говорит сама за себя. Ее внешность, ее харизма, ее умения, прекрасная мама. Поэтому вы видите, что жюри в этом плане выполнило свою объективную, достойную роль.
Анюта, а ти знайшла собі подружок, коли брала участь у конкурсі? З ким ти там подружилась?
З Настею.
З Настею, так? Це, це яка також зайняла перше місце.
Дівчинка, яка теж перший, да.
Ну так, дві красуні, дві подружки, так? А ти в садочок ходиш? А розкажи, що ти в садочку, чи є в тебе друзі, що ти там робиш, чим ти займаєшся, чи любиш ти малювати, там, співати?
Я люблю там танцювати.
Танцювати, так?
Скажи, що ти на карате ще ходиш?
Я ще на карате ходжу.
О, то ти ще й на карате ходиш, так.
А на карате, на карате вже е, карантин.
Карантин. Ну, зараз у нас тут в Україні і по школах карантин, і на карате карантин. Ну нічого, ти наберешся сил, будеш здорова і підеш далі займатися, так? А друзі хлопці в тебе є? А розкажи про них.
Угу.
Розкажи Олі. Розкажи.
Ну, ти ж Андрій, Тарас.
Андрій, Тарас,
А в садочку?
Денис, Женя, Андрій.
Так.
Хлопці тебе защ- захищають? Ти їх не б'єш? Ні, ви дружите, так? Молодці. Пані Світлано, все ж таки, ну, хочеться запитати, ось як потрібно дитину, ну, не знаю, підбадьорювати, можливо, поощряти якось, якісь подаруночки, можливо, давати, ось чи не втомлювалася дитина, ось в такі якісь побутові такі проблеми були в процесі підготовки?
Мгм. Я вам хочу сказати, що дійсно, як уже сказав пан Геннадій, е, дуже велику роль відіграє організація і саме, е, фактор такий, ну, людський, підхід до дітей, до кожної дитини окремо. Е, мабуть, не всі знають, що, е, до самого конкурсу, е, було чотири дні підготовки.
Угу.
Е, всі чотири дні, е, діти, е, учасниці, провели разом. Це був і вечір знайомств, де вони дійсно самі познайомились, один одному подаруночки готували дітки самі один одному. Це був, е, була і екскурсія су-, е, сумісна усіх. Вони їздили, е, цього року в Поліський дім, е, під Коростишевом. Це були їхні сумісні тренування, підготовка, репетиції. Е, це майже з дев'ятої ранку і, е, деякі дні були ще й до дев'ятої вечора. Вони працювали, вони тренувались, вони відпочивали. Але все ж таки відпочинок активний на ногах – це важко. Важко фізично, але морально і психологічно вони були настільки задоволені. Це був, були ролики, вони катались на ролика, на роликових ковзанах в Глобалі. Вони дійсно, е, ну, настільки психологічно здружилися між собою ще до початку. Е, дівчатка були не тільки з Житом-, з Житомира і з області, це були дівчата з різних міст України, тобто взагалі нові один для одного. І, е, дивлячись, як старші дітки допомагають меншим, е, це просто дійсно дуже настільки гарно, настільки приємно, е, що тільки завдяки організації так їм було легше. Це було не просто суто, е, сухий і жорсткий графік тренувань і підготовки. Це було з розвагами, це було, е, легко для них, бо це були там і пісні, вони там один з одним і танцювали, так, Ань, коли готувалися. Е, то, мабуть, все ж таки за рахунок завдяки цій організації і легше все проходило для самих і дітей.
Я знаю, що матусі, вони дуже переживають і хвилюються за своїх дітей, і вони також дуже активно намагаються в процесі брати участь. І чи не було такої якоїсь конкуренції між матусями, що ось моя дочка красивіша, ну такої, знаєте, як буває між батьками?
Буває, мабуть, буває, і це було страшно очікувати цього, але мені здається, не було. Можливо, хтось десь далеко, глибоко в душі, і все ж таки все одно кожна мама переживає за свою дитину. Але я вам хочу сказати, така сама була підтримка і серед мам. Навіть на самому конкурсі за кулісами, коли була підготовка між костюмами, переодягання і зачіски і все інше, це дійсно збоку виглядало, що один одному кожен допомагав. Не було явно вираженої такої конкуренції серед мам не було. Це приємно.
Ну, це дуже добре, бо це, мені здається, рідко таке буває. Анюта, мама казала, що ви якісь подаруночки один одному готували. А що ти приготувала, розкажи?
Зеркальце.
Дзеркальце подарувала комусь, подружці, мабуть, своїй, так?
Усім. Вони дарували усім.
Усім, да?
Кожна дівчинка дарувала подаруночки усій команді.
Угу. А коли ви разом гуляли, на роликах катались, ще десь, що тобі найбільше сподобалось робити?
На роликах катати.
Ти вмієш на роликах кататися?
Вчилась.
Ні, вчилась.
Ага. Вчилась, так? Добре, молодчина.
Я не вмію катати.
Ти ще не вмієш.
І все одно дівчатка, конкурсанти допомагали, так?
Підтримували, так? За ручки держали, так?
Так.
<laughs> Як ваш тато поставився до ідеї ось таку маленьку дівчинку відправити на такий, <laughs> щоб всі бачили ось?
Мабуть, наш тато позитивніше усіх від нас разом <laughs> і перший був попереду цього всього. Він підтримав бажання. Ну, для початку я вважаю, що якщо дитина не хоче, а це бажання тільки батьків, то нічого з того не вийде. Це буде як мінімум психологічно важко дитині.
Мгм.
А так як Анічка хотіла сама, то тато підтримав, тато допомагав у всьому нам, тато допомагав і в тому числі і в костюмах. Я вам хочу сказати, що весь період конкурсу за кулісами тато теж був з нами. Він допомагав переодягати навіть сукні, і я вам хочу сказати, що ми йому теж дуже вдячні за це. І е, от з боку, мабуть, інших мам, вони теж мені казали, який у вас тато активний. <laughs> Так що наш тато нам допомагає, правда?
Це дуже приємно, мабуть. Скажіть, будь ласка, Анюта буде продовжувати таку діяльність і чи будете ви підтримувати, якщо вона це захоче?
Якщо Аня буде хотіти, ми обов'язково будемо підтримувати. Поки що в неї є бажання, вона, можливо, ще в нас нема так чітко налаштованого там плану чи наступного конкурсу, але Анічка іде, щоразу йде на заняття в школу і каже, і запитує, коли буде наступний конкурс. Поки в неї є це бажання, цей азарт і запал, ми будемо підтримувати. Будемо приймати участь в конкурсі.
Сподобались тобі такі гарні сукні надягати? Да? Яка в тебе ще сукня була? Ось бачу, тут така гарна. А ще яка була сукня?
О, оця, е, е, ця українська.
Жовто-блакитна, так?
Угу.
Жовто-блакитна сукня була? Ух ти.
А ще яка сукня з газети?
З газети.
З газети така оригінальна сукня, так? Ну ти була, мабуть, дуже-дуже красива. Я бачила. Молодець, я бажаю тобі успіху. Пане Геннадію, плани щодо таких конкурсів саме у нашому Житомирі, будуть вони проводитись і на якому рівні?
Я уверен, что модельное агентство, которое устраивает эти конкурсы, оно звучит в профессиональных кругах не только в Житомире, но и в рамках всей Украины. Более того, поскольку я работаю со всей Украиной, я знаю, что в других областных центрах модельные агентства другие также берут пример и смотрят на ваших земляков, на Житомирское модельное агентство, которое профессионально, по-человечески и с очень достойнейшим результатом принимает участие, не побоюсь этого слова, в разбудове Украины. Поэтому, конечно, конкурсы такие еще будут проводиться, уровень будет расти, поэтому я уверен, что все желающие смогут принять в них участие, получить удовольствие и наградить красотой присутствующих и своих земляков, и всю Украину.
Дякую, що сьогодні ви у нас в об'єктиві. На все добре, бажаю вам успіху. А глядачам я хочу нагадати, що сьогодні у нас в гостях голова журі конкурсу краси Геннадій Скоробагатько, найкрасивіша україночка Анна Покрасова і мама Анюти Світлана Покрасова. Бережіть себе і свою родину. Побачимось в наступному об'єктиві.